Що ж, я вас вітаю. Буду показувати те, на що зазвичай пересідають саме з Megane. Це у нас Renault Laguna третього покоління, 2013 рік випуска, останній рестайл. Зверніть увагу, тут у нас протитуманок немає, у нас тут денні LED, денні ходові вогні. Фари вже теж рестайлові, з реснічкою і, як називають реношники, посмішку, улипку, яка дуже часто тріскається на лагунах, але в даному випадку у нас все в ідеалі. Тачка реально бомба в офігенному стані, класна комплектація. Це у нас 1,5 економний дизель. До речі, на скількох я лагунах їздив, а я їздив практично на всіх їхніх двигунах, крім трьохлітрового дизельного мотора. Півторашка в парі з роботом сама економна. 110 кінських сил, Євро 5, автомат у нас DC4, дуже-дуже-дуже економна. У мене витрата палива на такій лагуні получалась в 3,8 літра по трасі. Ну, звичайно, це була швидкість в районі 70-80 км на годину, але тим не менше. Класно виглядає у нас ззаду глушники. Дві труби такі брутальні. Зазвичай труби подвійні йдуть на 2 літрах, але також дві труби ставились на лагуни з 2013 року, які були вже в рестайлі, якщо я не помиляюсь, і які йшли півторашні в парі з роботизованою коробкою передач. Їм теж досталось дві вихлопних. Також бачимо ззаду фаркоп, парктроніки передні, задні, ідеальний стан кузова. Зверніть увагу, як він блистить, реально просто ракета. Легкосплавні дисочки, релінги, класний чорний колір, перламутровий. Що у нас ще є по комплектації? Є безключовий доступ, автоскладування дзеркал, склопідіймачі передні, задні. Салон у нас комбінований. Мультимедіа, до речі, з 2013 року, з другої половини, мультимедіа у нас вже стоїть R-Link. R-Link, тобто вона сенсорна, при бажанні її можна оновити і буде активна така опція, як Android Auto. Тобто у нас все буде з телефону виводитись на екран. Дуже корисна тема, так як ми візьмемо, якщо старі мультимедії TomTom. TomTom взагалі, ну, вона, по-перше, не сенсорна і функціонал з неї маловатий, скажімо так. Тобто тут у нас буде все показуватись на екрані і функціонал реально максимальний. Тобто у нас навіть весь Google карти, все виводиться на екран. Далі по комплектації датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, двозонний клімат-контроль, Підстаканник у нас один. До речі, з лівої сторони можна там, де слот під ключ-карту, так як у нас безключовий, вставляти її не треба, ключ-карта в кармані завжди. Слот, в принципі, нам особо і не потрібен. Можна від британця, дуже часто ребята ставлять, підстаканник ставлять саме з британської версії лагуни, і маємо два підстаканника. Ну, це такий маленький лайфхак. Далі що маємо? Шкіряне кермо. На кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості, Bluetooth, гучний зв'язок відповідно є, електронне стоянкове гальмо, склопідіймачі передні, задні. Коротше, реальна комплектація класна. І, до речі, на мою думку, один із самих класних салонів — це комбінований, так як шкіряний я особисто не люблю, хоча я зараз катаюсь на автомобілі з шкіряним салоном. Ткань саме класна. Крім того, він комбінований, виглядає дуже класно. Також зверніть увагу на задній диван. Задній диван у нас величезний, там, ну, скажімо так, поджопник він дуже великий і комфортно їздити на дальні дистанції. Особисто був пасажиром на задньому сидінні, проїжджав за один раз 700 км в лагуні. На задньому сидінні дуже комфортно. Також є підлокітник, місця ззаду доволі багато. В багажнику у нас також є органайзер, від полу, який з пола піднімається зліва, справа кармашки. На мою думку, на сьогоднішній день, на таку ціну, якщо вам потрібний надійний, економний і недорогий в обслуговуванні автомобіль, то це саме буде Renault Laguna 3. Класні кузова, найкраща оцинковка, даже, скажімо так, це конкурент у нас буде Passat B6, так як B6 випускався з 2006 року, Laguna з 2007 року. Тобто це, в принципі, вони два однокласника D-класу, то Laguna в плані надійності, в плані якості фарби, цинка, кузова просто навіть не зрівняється з... Тобто B6 не порівняється з Лагуною. Реально невбиваємий апарат. Що ж, якщо вам потрібна економна така надійна машина, ідеальний варіант. Краще лагуни може бути хіба що Megane третій, ой, четвертий Megane, але четвертий Megane, звичайно ж, буде суттєво дорожчим по вартості. Як мінімум на трошку баксів він буде дороже. Що ж, автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Ви саме будете першим власником в Україні. Ну і більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com або в телеграм-каналі, посилання на який я залишу внизу. Ще хочу наголосити те, що відео у нас монетизується, виручені кошти відправляємо волонтерам на потреби ЗСУ. Так що будьте добрі підписатись, залишити лайк, коментарі для просування цього відео, щоб отримати більше монетизації, скажімо так, і відправити їх кошти в потрібне русло, скажімо так. Що ж, дякую, що були ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.